Мамо, як ти перший раз мене на руки взяла, ти стала світом для мене коханим, мене ти цілувала й голубила. Твої ніжні поцілунки, твої турботливі долоні, напевно, від Бога дарунки, ти завжди була зі мною. А пам*ятаєш, мамо, як перший раз ти мене в садочок повела? Я плакала, не спала. Що таке життя, я тоді й не знала. До свят з тобою завжди готувались, вчили віршики, я так радісно співала, ми так радісно сміялись. Весь світ ти мені до ніг поклала. А пам*ятаєш, мамо, як перший раз ми до школи пішли, ти мені бантики в'язала, які зняти мені було не до снаги. А 11 років по тому ти мені сукню одягти допомагала. І знову ти мене, як в дитинстві, поцілувала. Мене на випускний бал ти проводжала. Я не хочу бачити сліз в твоїх очах, хочу, щоб посміхалась ти завжди. Не хвилюйся, мені не властивий ніякий страх. Мамо, для мене всього в світі важливіше ти. Все, мені час. Я, напевно, піду. Звільниться хвилинка, я твій номер наберу. І тихо в слухавку скажу: моя матуся кохана, я тебе люблю.